Всім привіт! Ви на каналі Дуеліст, і це відео про мету в форматі Pauper. Ну, зрозуміло, що по Magic, тому що це канал для Magic. Ну, е, я що вам розповім в цьому відео? Я вам розповім, які взагалі є колоди, е, якими варто грати, якими не дуже, та і що зараз зазвичай грають. Також е, сильні та слабкі сторони цих колод. Ну і, звісно ж, розкажу, як, що проти них сайдить. Правильно, ну, я граю колоди, а що мені засайдить? Це популярне питання для новичків. Ну, якщо ти новачок, то це відео саме для тебе. Ти краще зрозумієш, як сайдитись, як грати в самому Magic і яка взагалі мета. Ну, Pauper. Pauper — це формат, ну, понятно, Magic, і тобто тут дозволені всі, всі картки рідкості камона. Ну, зрозуміло, крім забанених. Забанений бан лістів я вам залишу в посиланні під відео. Також оцей чудовий M T G Top вісім, ще про нього розкажу, я теж залишу під відео, ви зможете заходити, дивитись, які деки, що робити, як збирати і взагалі відслідковувати сам метагейм. Ну, для начала трошки скажу за сайт. Сам сайт M T G Top вісім, так і пишете, ну я ще посилання залишу. Чуть-чуть такий невеличкий аналіз, які деки грають. Ну, понятно, всього п'ятсот три деки. Я хочу помітити вам, що сімдесят сім відсотків це агродеки. Тобто це говорить про те, що Pauper — це швидка, швидкий формат, де потрібно забігати свого опонента. Хто швидший забігає, той і виграв. Ну, тринадцять відсотків це контроль і комба це одинадцять. Ну, ми про комбу поговоримо, про стіни, тобто дефендери. А контрол я вирішив в цьому відео не розбирати. Хочу розібрати до восьми, наче так, якщо не помиляюсь, колод, які граються. Ну, і ми можемо починати. Почнемо ми з Рагдаса Агро. Ось дека.
Що взагалі? Це таке Rakdos Madness. Ну, Rakdos — це червона, чорна, агро, тобто швидка колода. Що у нас є? Основна механіка цієї колоди — це Madness. Тобто, Madness — це коли, коли карточка якась каже, дополнительної стоїмості треба скинути карту. І коли ти скидаєш карточку з Madness, ти можеш її розіграти за її стоїмость цього Madness. Тобто тут за одну чорну замість е, три мани, тобто замість дві безцвітних і одну чорну. Ти її скидаєш, і потім вона йде на Exile. Які ж карточки дозволяють скидати? Ну, як, наприклад, Fainting Looting. Тобто ти береш дві картки і потім скидаєш дві картки. Скидаєш ту ж нехай, чи Поцілуй вампіра, чи Alms of Vein. Ні, Поцілуй вампіра не можна скинути. Alms of Vein, of the Vein. Скидаєш її і там три демеджа опоненту і собі три получаєш. Також є таке существо, яке скидаєш за одну і можеш з ним іти сразу в атаку. Який пікер, типа, це вообще, ви кажете, блін, Міша, воно ж вообще не в колір колоди йде. А я відповім, вона тут ложиться спеціально для того, що коли ти береш третю карту, то вона тоді виходить на поле битви повернути, тобто її теж треба скидати цю, цю крічку. І а, такий вампірчик, він створює а, токени а, крові, тобто артефакти, щоб там може їх якось пожертвувати. Або ж сам крові артефакти. Що він робить? Бам! А, буде сам токен. А, він каже, скиньте карту, заплатіть одну безцвітну, поверніть цей артефакт, пожертвуйте його. Ну і ти скидаєш карту, понятно, щось наподобі такого, правильно? І сразу уже б'єш лицо опоненту три демеджа. Ось такий Fairy Temple, Temperer, Temper є. Е, наподобі таких. Е, понятно. Е, бачив, і я сам такою граю, о, більш під артефактні ленди. Ми ще будемо їх дивитись. А, тобто ложать, можливо, тут є а, Ну, ложить, короче, типа болта, і каже, якщо там три артефакти у тебе є, то він замість двох демеджа наносить чотири демеджа. І ти такий: "О, ну це нормально, то я його вложу". Що ж нам сайдить проти таких колод? Звісно, ми сайдимо а, кладбище, щоб нам мулігани, щоб оцих сніки-снікерів, короче, снікерсів убирати цих фей. І а, лутінга, щоб, короче, наш опонент не дровався і не скидав карти, тому що їх він ще може розіграти за флешбек. Зараз тут будуть усі карточки, які можна посайдити. А, ну, і граємо проти неї. Буджикобок, це теж land, який ізганяє кладбу. Там а, можна ще посайдити Tormod's Crypt, який зганяє кладбище, Nihil Spellbomb і такі інші. Також можна посайдити проти нього не піробласт, а аналогію йому. Тобто таке все як піробласт, но наоборот, тільки до красних спелів. Що теж, в принципі, неплохо отменять йому заклиналки. Ну, як же ж проти нього грати? Якщо ти синій деко граєш, то просто відміняєш йому заклинання, щоб він не міг, щоб збавити йому темп, щоб він не міг дроватися. А якщо ти агро граєш, то тобі треба його забігати швидше і помуліганить йому само кладбище. Так, далі. Далі у нас іде Mono Blue Aggro. Роз, розглянемо спочатку з Делвером. Колода зациклена на тому, щоб поскидати свої мгновення заклинання і сорсеря на кладбище, і вже е, потім розіграти великих существ. Тобто є такі существа, як оцей Терор, змій. Він каже, що цей спел коштує на один менше за кожний instant і sorcery на твоєму graveyard і, тобто на твоєму кладбищі. Ти можеш його относительно розіграти за одну ману синю, тому що він далі не одешевляється. І це робиться швидко, щоб ти, ти скидуєш, шукаєш там якихось, наприклад, контрспелів теж, щоб поотміняти чуваку а, цих цих заклинань, щоб його притормозити. І потім викладаєш а, там, оцих змій і ходиш ними в атаку. Що, в принципі, теж неплохо. Як проти неї грати? Все просто ми муліганим йому кладбище. І все у нас буде хорошо. А, Так, можна теж Tormod's Crypt е, і Nihil Spellbomb, які ізганяють кладову. Я теж ще тут оба будуть тут о, десь тут карточки, які можна засайдити проти нього. Далі у нас ідуть феї. Тоже моно блю феї. Ну, тут уже поцікавіше. Поцікавіше у нас тут феї, які виходять, що то дають, там, чи scry, чи отмените целевое заклинання, скільки, скільки у тебе фей. Яка механіка тут? Тут механіка на draw карт і таким самим почуватися себе типу впевненіше. Ходиш феями, ну, да, забув сказати, механіка, це нінджитсу. Ти йдеш з польотом, у феї є польот, ти йдеш з польотом і граєш нінджитсу на фею. Тобто, як нінджитсу працює? Ти е, розіграєш о, существо за стоїмость його нінджитсу. В цьому випадку це за дві мани, коротше. І а, міняєш його місцями, але обов'язково має бути це незаблокованим существом. Чому це працює? Тому що у феї є польот, ти пішов в атаку, зробив нінджитсу, він наніс damage, ти подравав карту, в тебе є карти, і ти їх по новому розіграєш. Ти ж, коли фею а, делаєш на нінджитсу на фею, то ти її ж вертаєш у руку і можеш заново розіграти. І за цього в цьому і прикол. Ну, контрспели, понятно, щоб відміняти заклинання твоїх опонентів. Ну і дровалка. Як ніяк треба. Що проти неї робити? О, згадав. Blue Elemental Blast проти красних, де як надо сайдить, якщо ти синій граєш. Що ж проти неї сайдить? Ну, в принципі, Pyroblast ми сайдимо. End the Festivals, тоже тут будуть всі, от, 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 да, будуть всі карточки. І uh, Breath Weapon. Тобто, мас ремували, ми сайдимо проти фей, того що нам треба збити цей темп, щоб, щоб опонент не надровав карт багато і не повикладав существ. Тобто, стріляємо в нього существ, відбиваємо у нього существ, і все у нас буде чікі-пуки. Дальше, let's go. А, далі у нас аура.
Не люблю я проти цієї колоди грати, мені тяжко щось проти неї грати, це треба хороший сайдик, і я вам якраз тим сайдиком поможу. Так, на чому у нас е, заточена аури? Це существа, які не можуть бути, які з хекспруфом. Що таке hexproof? Тобто, це крічі не можуть бути а, целями заклинань ваших опонентів, либо абілок. Тобто я не можу просто взяти і нанести їй два демеджа, того що в неї hexproof. І цим а, ви користуєтесь, по суті. По факту, да. Либо ваш опонент цим користується і наложить на нього куча енчантментів, які дають там плюс один, плюс один, там плюс два, плюс два тремплу, а, цепь жизни, там, пробивний удар, за кожний енчантмент плюс один, плюс один, типа, ложить, і в перший удар. І багато-багато інших чарок. Як цьому протидіяти? Це хороше питання. Ну, звісно ж, ми протидіємо. Тут ще з карточки опять появляться. Мас ремували. Hexproof не працює на мас ремувала. Нам треба з ранньої гри усе почистити, щоб він не зміг надровати собі, ну, як не надровати, а встиг, щоб він не встиг наложити чарок на своїх существ. Це складно зробити, але реально. А, також, як, якщо ти граєш ауру, як же ж тобі протистоять? Ну, в тебе є багато, ну як багато, інстанти сорцери, які дозволяють тобі брати, шукати самих кріч, самі чари аура, і ти маєш зробити як це найшвидше. Також ще вважаються енчантменти, він же можеш, це взагалі двохцвітна колода, які він може чарити ліси, і також, наприклад, як ось о, цей енчантмент каже плюс два плюс два за кожен інший енчантмент. Тобто, якщо буде енчантмент на лісі, він теж буде вважатися за нього, і той буде чувак получати плюс два плюс два. Ну що, ну також агроколода можна попробувати швидше забігати, чим він це зробить. Але коли вже кладеться лайфлінк, ну це все. Ну це, це вже пиши пропало проти агроколоди. І там він десять десять. Ну, коротше, це все. А, якщо о, блакитна колода, да, контроль, То ми можемо просто отменяємо йому enchantment, отменяємо йому крічі і заб'ємо. Так само ті феї, наприклад. Просто отменяєш, входиш феями, дробаєш карти, опять отменялки, опять йому отменяєш, короче. Ну, можна робити е, тести ці, короче. А, що у нас далі? Далі у нас Affinity. Affinity теж класна дека. А, я би не пограв, поки не зібрав її. Механіка тут на чому? Чим більше в тебе артефактів, тим дешевше в тебе стоїть заклинання. Ну, це ж не мечта. Це мечта просто. А, есть. Чому вона грає? Тому що є ленди з подтипом артефакт. Ну, як не подтип, а з типом артефакт. І вони теж якби рахуються за Affinity, того що це ж теж артефакт. Наприклад, у всього, типа сім мани, це можна без проблем вообще виложити його хоч на третьому ходу. Вообще. Чи даже на другому. У нього Affinity артефакт, цей спел коштує на один дешевше за кожен артефакт по твоїм контролям. Як не грати? Викладаєш артефакти. А, ось артефакт, там, наприклад, Blood Fountain, який викладає ще а, токен крові, який теж артефакт, і це все теж срабатує. А там Ichor Wellspring, який дає тобі дров, і коли він виходить з поля битви, ти теж получаєш за нього дров. Ну і також є а, карточки, які дозволяють тобі жертвувати свої артефакти, наприклад, як Ragnar Bargain, який, коротше, дополнительну стоимость ти маєш пожертвувати артефакт, і ти получаєш за його mana value, тобто за його стоимость, ти получаєш тільки життів. Ну хіба це не офігетельно просто? Це дуже круто. І ще береш дві карти. Тобто, наприклад, ти цим муром став в блок, і потім його в стек до нанесення повреждений используешь Bargain, і получаєш сім жизней, і тобі не приноситься урон. Ну, також тут лежить Thoughtcast, тобто ти можеш, в принципі, подробити дві карти за одну синю ману, це круто. Ну і всякі такі ніштяки. Також сюди бачив ложить отаких гоблінів. Ну, це enchantment вообще. Що він робить? Що він робить? Сакрифайсиш артефакт і наносиш либо крічу, і наносиш один damage target крічі, либо плеєру.
Тоже good. Це можна для більш пізньої гри, або якщо все в тебе хорошо, то е, можеш і на ранній. Тобто ти платиш ману, оскільки це артефакт, і ти сразу жертвуєш цю землю і наносиш один damage опоненту. Ну, знаєте, в Affinity, якщо заходить тобі спочатку, то все, е, капець. Якщо в тебе вже замедлився темп, вже тобі ти нічого не можеш, тебе контрять, тебе швидше забігали, ну вже ти нічого не поробиш. Ну, проти мелких существ є такий шаманчик, який каже, пожертвуй артефакт, і він наносить один damage кожному существу без польота. Але проти фей це не очень, потому що вони з польотом. Як контрить? Контрить можна, просто уничтожаємо їхні артефакти. Наприклад, Gorilla Shaman, Smash to Smithereens і так далі. Ще поставлю. Ну і залишилося ще, відос це затримується, звісно. Получило ще, залишилось, тобто, ще дві деки. Быстренько вам попитаюсь розказати. Це у нас Грул і Камба. Грули агро. Ну, тут основна механіка — це зачарять свої ліси, щоб вони давали нам ось ці е, енчантменти. Зачарять свої ліси, щоб вони давали додаткову ману. Викладати цього ельфіка, який каже: "Розверніть свої ліси". І потім розігрувати вже е, крічі з каскадом. Де воно? Ось з каскадом. Каскад — це е, коли вона виходить, ти екзалиш карту з верха твоєї бібліотеки до того, поки не земля перманент о, буде коштувати нижче. Ну, тобто знайти вообще без проблем. І, викладає, і він же викладає на полі битви потім. Да. Ти можеш закастити його без мана оплати стоїмості. Тобто, Грули на третій ход вообще спо... даже на другий ход, я думаю. Третій, ну, третій це точно, но на другий там, якщо повезе. Може вже раз. Е... Та й на другий, наверное. Ні, на третій. Може викласти существо за шість мани з каскадом, і тоді заходить інші, і так виходять дорогі существа за короткий проміжок часу, тому що ти чариш ліси і розвертаєш цим ельфом. Е, також є дозволяють, які шукати ці спели.
Ну, і як же ж контрить? Ну, понятно, надо нам уничтожать самих эльфов и э, самі отменять ему энчантменты и ауры. Тут теж будуть якісь е, карточки, які можна проконтрить. А, або уничтожать самі енчантменти. Ну, в принципі, як і аурах уничтожать самі енчантменти, але ну, на енчантментах немає хекспруфа, в принципі, тільки на кричах. Ну, якось питатися убивати существ, але убивати таких существ це тяжело. Реально, конечно, але легше не дать з самого начала закрутитися твоєму опоненту і швидше його забігати, так сказати. Ну і остання дека. Це у нас Defender Combo. Ну тут Wall Combo, типа стіни. Але чого вона називає Defender? Того що тут колода зі способністю захисник, защитник. А, тобто вони не можуть атакувати, тільки захищають. Ну, на чому вона построєна? Як ви бачите, тридцять дев'ять кріч, ого. А, і все це майже защитники. А, що вони роблять? Ну, наприклад, а, оцей чувак каже, де він? Що за кожну, за кожного защитника під твоїм контролем добав зелену ману. Ти додаєш зелену ману і так крутишся, типу. Позволяють карточки вертати у руку ліси і потім розворачувати іншу крічу. Це теж додає дополнительно тобі ману. І в чому ж це заключається комба? Ти або сам якось знаходиш, або знаходиш таким чуваком карточку. А яку ж ти карточку знаходиш? Спочатку ти знаходиш, можна йти Third Path Savant, а, і же самого цього красного чувака, який за вісім мани делає три демеджа таргет плеєру либо крічі. Ну і також тут має бути ускорялка. В цьому тут вона не ложиться, але зазвичай є типа ускорялка существ. Ну і потім ти вже закручуєш комбу в тому, що делаєш безконечно мани і наносиш цим чуваком е, опоненту. Е, тут є багато защитників, які кажуть: розверніть цільового защитника. Е, да, либо добавьте потім ману, дополнительну ману. Делаешь, делаешь, ну и все. И оппонент проигрывает. А, ось все. А, це крічі даже. Е, мають хасту, які теж е, ті защитники, які тільки в ході дають ману, ти можеш сразу їх теж поворачувати і давати ману. Як же ж його контрить? Просто уничтожаємо защитників, які дають ману, а не даємо розігратися. І все, отміняємо їх, уничтожаємо мас ремувалом. Так треба гратись проти цієї колоди. Або швидше забігати. Але це защитники, вони будуть блокати, але ж їх можна вбивати. То я бачу варіант, то тільки уничтожати самих защитників і не дати розігратися. Ну, таке у нас відео про метагейм із пауперу вийшло, таке, ну, довгеньке, можна сказати. Сподіваюсь, вам було зрозуміло, як працює сам метагейм в паупері, якщо проти них сайдить. Зрозуміло, потрібно сайдиться, ой, теститься колодами. Приходить до нас в клуб Дуеліст. Посилання буде під відео, всі його деталі. І якщо будуть якісь питання, задавайте або в чатик магов, чи пишіть у коментарі. Всім дякую за перегляд. Пока.